Так, сьогодні у нас субота, всім добрий день. І у нас пішов дощик, такий гарний дощик. Зараз поліє сад, це дуже гарно, тому що учора в саду там виривала бур'ян, ми робили там роботи в саду. Сьогодні хотіли продовжити, <laughs> але дощик пішов, все, в саду не поробиш нічого. От така у нас сьогодні погодка на вулиці. Зекономимо на воді, на поливі. Вийшла на вулицю, хочу подивитися на цей чудовий дощик. Так польє все гарно і зальє. <laughs> От така сьогодні погода у нас. Кінець червня і такий гарний дощик. І що добре, що сад не потрібно поливати. І це дуже гарно. От по криші б'є. Лавандочка у мене тут квітує. І моя улюблена хоста подорожникова розрослась тут. Таку погоду гарно дивитись якийсь фільм цікавий і пити чай чимось смачненьким. О, тише вже стало. А тучка ще у нас є. Бачите, яка? О, я вийшла на трошки садочок. Клас. Мені так подобається. Трошки дощик поливає мене. Да? Мені подобається це. А тут вон прям душик у мене з криші. <laughs> Можна помитися. Шучу. <laughs> Супер. Пройдемося поки що по такому мокрому саду нашому. Так, що у нас тут цікавого? От гарний гортензіям. Учора, до речі, ми полили таким раствором, змішали лимонну кислоту з водою і полили кожну гортензію, щоб почва була більш кисла. От.
Тому і ще сьогодні дощик, їм буде супер. Троянда Боїнг. <laughs> Тут у нас біла така сильна і могуча Боїнг. А біолобок, дивіться, як у нас хвойний. Хвойна ель блакитна розрослась. Блакитна ель розрослась як. Клас. Вообще супер. Така велика вже. От коли проходить дощик, так природа прям таке все сочне, яскраве. А тут я вчора, вот, о, запотело у меня. Сейчас. О, ну так. Тут я вчора порвала бур'ян. Бачите, везде чистенько так стало. І там теж повиростав, тому що дощі були, і він як на дрожжах. На дріжджах. <laughs> Росте так швидко, <laughs> як ніяка рослина в саду не росте. А отут тут потрібно далі бур'ян рвати, але нічого. Мене це заспокоює. Це навіть якось так приємно рвати бур'ян і як медитація в саду. От, дощик почав знову, знову, знову. Вчора там перекопали, бур'ян убрали, тут так чистенько, гарно стало. Іву, вербу підстригли, вона тепер у нас охайна і така зі своєю формою. А бересклет, ой, а бересклет який, гляньте. Такий насичений в цьому році. Квітує, красивий такий вообще. Супер. Насичена лавандочка яка. Вона тут так розростається гарно, все більше, більше під трояндою плетистою і закриває нам тут все. Дуже добре. А ця ялина Глаука компакта. Вона така пишна стала, і ми брали, була маленька така крона у неї, а зараз так розпушилась добре. Так, а тут уже яблучка такі ростуть побільше вже під дощиком.
Така гілка у нас велика тут. І тут така тінь. І мої рослинки тут в самій тіні <laughs> знаходяться. Мої гіхерки, брунерка і, ой, як її, герань. О, садова герань. Забула її. Яблучки тут. Дерево все більше становиться таке. О, гляньте, як висять. А теж гортензія на штамбі так гарно, прям ця пішла. В тому році така маленька була, а в цьому, я дивлюсь, так пішла вона в зріст у нас. О, вже квіточки розпускаються. Ух ти, маленькі, ну приємно. Pink Lady називається вона. От такий штамб, вже так більш товстий становиться такий. Ну, супер. Говорю, у нас только тут вот это кипарисовик Лавсона Івона. От тут він зайняв всю клумбу, великий такий. Я в шоці. Хотіли щось поменше, <laughs> називається. Бачите, і сонечко, і дощ ще йде. По криші б'є, б'є, усилюється трошки. І сонце. Клас. Всім гарного настрою, щоб погода вам додавала тільки позитивні емоції. Отака. Так, а зараз хочу зробити фаршировані гриби. У мене три таких великих печериці. Ось такі вони в руку отак от поміщуються. І у мене є фарш, який я зробила курячий з луком там. І зараз начиню в духовочку з сиром. На вечір буде саме то. Все, роблю. Ніжки убрала. І сюди буду начиняти. Такі великі грибочки, дуже буде зручно це робити. Зараз буду змільчати ці ніжки. Так, все змільчила. Все, буду підсмажувати все. Грибочки посолила і змазала їх таким соусом, там майонез трошки і соєвий соус такий. А от я підсмажила грибочки і куряче філе з луком трошки. Зараз буду начиняти. Добавила приправки, там паприку, таке, по смаку вже. Начинила грибочки сумішю.
Зараз насиплю зверху сир натертий і в духовку на 180 градусів розігріту, десь на 20-25 хвилин. По готовності подивлюсь. Так, з сирком теж зверху натерла. Все, в духовку. Я буду робити зараз котлетки. Кусочки філе курячого вже нарізала. Зараз на м'ясорубці буду перемалувати і додам цього разу кабачок, щоб були сочніші. Тепер роблю котлетки. Фарш, лук ізмельчений, також спеції для курки, трошки паприки. Так, натерла кабачок на такій терці середній. Можна вижати, а можна зразу, туди, щоб сочніше було. І яйце одне. Посолити, перемішати <clears throat> і трошки додати борошна на 2 столові ложки, десь приблизно. Так, все перемішала. Яйце, кабачки, спеції, куряче філе, філе і цибулю. І тут паніровочні сухарі. І обсмажую на пательні на оливковій олії. Так, і підсмажую з двох сторін до рум'яної скоринки. Котлетки приготувала на вечерю. Я вже спробувала одну напополам. Дуже смачна. Так, грибочки готові. Запікала 35 хвилин, тому що вони великі, вони не були готові. От. Тобто по розмірам дивитися вже потрібно. І сир краще все ж таки засипати тоді, коли вже грибочки майже готові. І там трошки 2-3 хвилинки, потім засипав сир, і воно дуже гарно розплавилось, і все. Я таки звичай роблю. Цього разу вирішила раніше додати сир, але з-за того, що гриби великі, а сир швидко запікся. Ну і нічого. Все, готові. Дуже смачні будуть, такі рум'яні грибочки запечені. Так, і моя вечеря така скромна сьогодні. Один грибок запечений, котлетка куряча, огірочки і листя салату з нашого міні-огородика такого. Тут двох видів салатики. Вони такі невеликі, але смачні. Зато своє. <laughs> Так, спробувала такі котлетки з кабачком, дуже смачні і соковиті. Мені сподобалось, буду і так і далі готувати. Ну і печеріці смажені теж дуже смачні і соковиті.
Так, сьогодні випускні у нас везде. І смотрите, що тут їде. Лімузин. <laughs> В Орбіті сьогодні діти проводять випускні. Ну, круто, круто. <laughs> Вот такий длинний. І спереді теж щось їде. Цікаве. А. <laughs> От ребята туди йдуть гуляти. Сьогодні у них випускний. У моїй доньки він теж був 2 роки назад. Клас. Такі емоції. Я пам'ятаю, як у мене донька на випускний була, і тут круто. У них все життя попереду. Ой, у мене ж сльози навернулися. Так приємно бачити це все. Дітки, будьте щасливі. Все супер. А я була сьогодні на вокалі в Орбіті. Так гарно поспівала сьогодні. А там був концерт і випускний був на сцені. Ну і все, вже і закінчилося. Поїдуть відпочивати. Хлопці і дівчата, клас. Да. Ну, а мені потрібно піти в АТБ і купити водички попити, то в мене пересохло горло <laughs> після вокалу. Зараз піду, прогуляюся, а потім додому на обід. Вже чекають. Клас. Так, тут у нас є Райфайзенбанк і біля нього така скульптура. Я так розумію, дівчина. Флаг нашої країни пов'язали на шарі. Отак от. Цікаво так виглядає. От. Це недавно таке зробили ремонт і тут посадили хвойні, барбарисики такі гарні, спіреї вже відцвітають всі. Сосенки. Ну, такий клас. А вон і АТБ там. Я за нього кожного разу забуваю, що він тут є.
Тут ще книжковий супермаркет є. Буклет. Назва його «Читати модно, будь в тренді». Ну так, все. Яка сьогодні спека на вулиці. А небо яке гарне, блакитне, чисте. Так, ну що, пішли зі мною в АТБ. Всі дороги ведуть в АТБ. Как пісня є така. Ти мене узнаєш по любе. Я буду з пакетом АТБ. <laughs>